Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про працю, працю навесні. І що треба мати для того, щоб працювати на городі? Які знаряддя праці? Спробуйте відгадати загадки. Будьте уважні. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Так. Хоч зубата та не вилка, дерево пиляє пилка, так. Хоча й гостра, не зубата, копає землю лопата. Гострим лезом не задира, нарубає дров сокира. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Так. Сьогодні я вам пропоную зліпити один із знарядь праці – це граблі. А зараз згадаємо, що ми можемо ними робити. Згрібати листя та сміття та розрівняти поверхню землі. Граблі складаються із держака, на який кріплеться основа із зубчиками. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. Ну а щоб наші пальчики гарно працювали, ми зробимо масаж долоньок. Для цього нам потрібен звичайний горішок. Наш горішок фантазер, він чудовий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його стисни, свою силу прояви. Молодці, малята, тепер ваші пальчики будуть сильними та вправними. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібні шматочки пластиліну білого та синього кольорів, дощечка та стека. Будемо робити граблі. З білого пластиліну ми будемо робити ось такий держак. А із пластиліну синього кольору основу та зубчики. Беремо пластилін синього кольору, відщипуємо невеличкі шматочки. Відщипнули один, другий.
Розім'яли, він став у нас м'ягенький. І робимо ковбаску долоньками. Основа готова. Тепер беремо інший шматочок пластиліну і за допомогою стеки робимо 5 частинок. 1, 2, 3, 4 і 5. Робимо з них зубчики, маленькі ковбаски. Так само долоньками. Розкочуємо долоньку о долоньку. Так, залишки відрізаємо. Ось вийшли ось такі стовпчики. Переходимо до виготовлення держака. Беремо пластилін білого кольору і відщипуємо ось такий шматочок. Починаємо розминати. Робимо стовпчик, витягуємо так, щоб держак у нас був довгий. Довший за основу. Дивіться, правильно. Готові у нас всі деталі. Починаємо з'єднувати. Що будемо робити далі? Прикріпимо до нашої основи зубчики зверху, знизу, посередині і між ними. Ось така вийшла у нас основа. Готово. І останнє беремо держак і прикріплюємо до основи з зубчиками. Міцно робіть, щоб трималося. Батьки, будь ласка, допомагайте. Наші граблі готові. Молодці, діти! Давайте ми ще раз згадаємо, що ми сьогодні робили, про що розмовляли.
Так, про пору року весна, про весняні роботи на городі і про знаряддя праці, які ви знаєте. Лопата, сокира, так, граблі. І ми сьогодні з вами ліпили граблі. А для чого вони потрібні? Граблями можна прибирати та згрібати листячко та сміття. Я вам бажаю успіхів і чекаю на фото ваших граблів. До побачення!